Все це повинно бути зараз підготовлено для того, щоб зима, зиму ми нормально прийшли, навіть при тому, якщо втратимо якісь котельні, будуть е, пошкоджені тепломережа.
Для всієї України ця зима буде найскладнішою за всю історію. Проблеми з опаленням можуть бути у багатьох містах. Кременчуцькі новини продовжують цикл сюжетів щодо підготовки до зими з експертом з енергоефективності та житлово-комунального господарства Олегом Попенком. Вже настала осінь, і хочеться ще раз нагадати і запитати вас як експерта щодо ситуації, яка очікується з опаленням взимку у Кременчуці і взагалі у містах України.
Хочу сказати, що це буде один найскладніший, та не один, а найскладніший опалювальний сезон а, в Україні. Але в першу чергу я хотів би сказати кременчужанам, що люди повинні бути готові. А місцева влада і державна влада всі роблять для того, щоб, незважаючи на те, що Кременчуцька ТЕЦ була повністю знищена, незважаючи на це, а місцева влада, вони роблять все для того, щоб опалювальний сезон відбувся нормально. Для цього будуть підключені резервні джерела енергії, будуть надані мобільні котельні, і тому я думаю, що ми все ж таки всі разом ми справимося з цією задачею, і опалювальний сезон в Кременчузі пройде нормально.
Але в першу чергу всім потрібно бути готовими до того, що у багатоквартирних будинках буде прохолодніше, ніж раніше.
На сьогодні із більшості заяв органів державної влади, Кабінет міністрів, той же «Нафтогаз», всі інші заявляли, що температура теплоносія в багатоквартирних будинках буде на рівні вісімнадцять градусів. Враховуючи величезні втрати, які є в багатоквартирному будинку, до сорока-п'ятдесяти відсотків температура може бути і чотирнадцять, і п'ятнадцять градусів. Кожне місто видумує якусь свою теорію, як можна пройти цей опалювальний сезон. В одному місті пропонують, наприклад, всім закупити генератори. І я якось порахував, що, наприклад, для сорокаквартирного під'їзду генератор буде важити дев'ятсот кілограм, коштувати буде сімсот чотирнадцять тисяч гривень. І встановити його потрібно буде на, на, як рекомендувала місцева влада, встановити його потрібно буде на даху, там на горищі. Споживає він, до речі, чотири з половиною літри дизпалива на годину. Інша місцева влада попросила встановити кожного в під'їздах, в підвалах, встановити буржуйки. Ну, також ідея, я вам скажу так собі.
Варто підготуватися до можливих ускладнень заздалегідь. А для мешканців багатоквартирних будинків в першу чергу варто перевірити стан будинку, систем тепло- та енергопостачання і ретельно перевірити електрощитові. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.